За мить розпочнеться чергове роздумування над Словом Божим, під час якого один із отців нашого монастиря розповість вам, що Бог скеровує до вас через слова, написані у Святому Письмі. Відкрийте себе на дію Святого Духа. Будьте віддані волі Божій, і нехай слова Божого Писання надихають ваше серце і душу до дії.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, сьогодні ми будемо розглядати послання святого апостола Павла до Римлян, сьома глава, один сім вірш. Хіба ви не знаєте, браття, бо кажу тим, що знають закон, що закон має владу над людиною, доки вона живе. Закон говорить, що, як вам відомо, що він має владу над людиною, доки людина залишається живою, бо на мертвих він не поширюється. Апостол, звертаючись, пояснює, так і ви, говорить, вмерли для закону, і тому він не мав вже більше влади над вами. Апостол говорить, отже, закон – благо для мене, жадаючого, та інше. І навіть, як мені здається, до слів бідна я людина. Хто визволить мене від цього тіла смерті? Дякую Богові моєму через Ісуса Христа, Господа нашого. Тут апостол собі самому зображає людину, яка перебуває під законом, і її слова говорять від себе. І дещо раніше сказав він: ми звільнилися від закону, в якому перебували, як мертві, щоб служити в оновленому духові, а не за старою буквою. Тут виникає нерозуміння, адже якщо закон не гріх, але розсадник гріха, то ані трохи не менше заслужують слова апостола. І тому варто зрозуміти, що закон даний не для того, щоб ним насаджувався гріх, і не для того, щоб ним викорінювався, а лише для того, щоб гріх ним виявлявся, для того, щоб самою вказівкою на гріх зробити винною людську душу, яка відчуває себе ніби в безпеці через свою невченість. І оскільки без благодаті Божої не може вона перемогти гріх, закон покликаний навернути душу до того, щоб стурбована своєю виною, вона шукала благодаті.
Тут апостол виразно стверджує, що закон може бути виконаний тільки духовними людьми, а такими можна стати лише за допомогою благодаті. Бо чим більше подібним стає хтось до духовного закону, тобто чим більше виконує його, скільки тим більше насолоджується ним вже не пригноблений, як тягарем, але натхненний з його світлом. Заповідь Господня світла, яка просвітлює очі, і, за, і закон Господній непорочний, що навертає душі. А благодать при цьому відпускає гріхи і виливає дух любові, завдяки якому праведність не тільки не важка, але й навіть і приємна. В наступному вірші апостол наводить приклад заміжності жінки. Заміжна жінка зв'язана законом і живим чоловіком. А коли помре чоловік, вона звільняється від закону заміжжя. Безперечно, коли умре чоловік, то жінка має право зійтися у шлюбі з іншим чоловіком. І тут йдеться і про віруючих. Якщо вони вмерли для закону, то закон умер для них. І всі обов'язки між ними зупинені. Але звільнившись від закону, вони підлягають іншому воскреслому Господу Ісусу Христу. Тому і вони зобов'язані жити для одного Нього, і в Його дусі, і в Його волі. Святий Златоуст наводить два доводи. Позначити їхню. Е, перший довід заключається в тому, що жінка по смерті чоловіка не підлягає закону заміжності, а їй не забороняється стати дружиною іншого. І другий же довід заключається в тому, що в теперішньому випадку не тільки один чоловік умер, але й жінка умерла теж і користується двоякою волею. Бо якщо через смерть чоловіка звільнилася вона від влади закону, то, безперечно, більше стала свобідною, коли й сама померла. Тут святий Златоуст наводить думку, що потрібно зрозуміти символічність, що під чоловіком мається на увазі закон, а під жінкою віруючі. Чоловік – це закон, він умер. Тому що з пришестям Христа він перестав бути тим, чим був. Жінка – це віруюча, яка теж померла, коли Господь сподобив нас своїм хрещенням. І коли померла жінка, але в умертвленні почерпнула нове життя, краще і відмінне від минулого, і внаслідок чого стала вільною і вступила в інше нове буття. Тому якщо при живому чоловікові вийде за іншого, зветься перелюбницею. Коли ж помре чоловік, вона вільна від закону і не буде перелюбницею, вийшовши за іншого чоловіка. Так і ви, браття, померли для закону через тіло Христове, щоб належати іншому воскреслому з мертвих, щоб приносити плід Богові. Бо коли ми жили за плоттю, тоді пристрасті Гріховні, виявлені законом, діяли в членах наших, щоб приносити плід смерті. Але тепер, коли ми померли для закону, яким були зв'язані, ми звільнилися від нього, щоб нам служити Богові в оновленому дусі, а не за старою буквою. Тож, я знаходжу, говорить апостол, що закон благий для мене, який бажає виконати його, однак мені властиве зле. Отже, людина, що знаходиться під законом і не звільнена ще благодаттю, сприймає закон як добрий. Тим самим взагалі свідчить, що засуджує сама, саму себе, бо чинить всупереч закону. І виявляє, що закон благо для нього, який бажає зробити те, що повеліває останній, і нездатного через жадання, яке перемагає його. Завдяки цьому бачить він, що пов'язаний виною в переступі, і схиляється до того, щоб удостоїтися благодаті Господа. Який закон гріха в членах? Бо я знаходжу задоволення, говорить апостол, в законі Божому, за внутрішньою людиною. І тому зрозуміло закон, який говорить «не пожадай», але бачу, говорить апостол, в членах моїх інший закон, що суперечить закону мого розуму і бере мене в полон закону гріховного, який перебуває в членах моїх. Може здатися, що закон недобрий. Чому й не дивуємося, адже сказано і про саму євангельську проповідь, бо ми Христові пахощі, Богові в тих, що спасаються, і в тих, що гинуть. Для одних ми закон животворчий на життя, а для інших закон смертоносний на смерть. Адже закон називається служінням смерти, для яких, для яких він був також і на камені записаний, щоб позначити їхню жорстокість, а не через ставлення до тих, хто виконує закон за допомогою любові. Бо виконання закону – це є любов. Адже той самий закон, який зображений був в кам'яних буквах, говорить: не чини перелюбу, не вбивай, не кради, не пожадай і так далі. Цей закон, говорить апостол, виконується за допомогою любові. А говорить він про це так, бо хто любить, бо хто любить іншого, той виконує закон. Бо заповіді не перелюбствуй, не кради, не вбивай, не лжесвідчи, не пожадай чужого і всі інші заповіді містяться в цьому слові «люби ближнього свого як самого себе». Оскільки останнє написане в тому ж самому законі. Отже, та сама заповідь і закон для тих, хто жахається, і благодать для тих, хто любить. Звідси й такі слова в Євангелії. Закон був даний Мойсеєм, а благодать та істина походять через Ісуса Христа.
Адже той самий закон, який був благодаттю та істиною, щоби бути виконуваним, тому й сказано, ви мертві для закону, так наче би говорилося, ви мертві для покарання закону тілом Христовим, яким відпущені гріхи, щоб були причиною законного покарання. Чому пристрасті гріховні, що виявлені за допомогою закону? Якщо закон добрий, то, то що тут апостолові угодно, щоб ці самі гріховні пристрасті, про які часто вже говорилося, розумілися як зростання пожадання внаслідок заборони й схильності до покарання через злочини? Тобто тому, що закон за допомогою доброго спричиняє мені смерть, так що через заповіді гріх або грішник стають надмірними. Чому ми звільнилися від нього, щоб нам служити Богові у оновленому дусі, а не за старою буквою? Якщо закон добрий, тому що закон буква для тих, хто не виконує його завдяки духу любові. Що стосує, що стосується Нового Завіту. Отже, померлі для гріха звільняються від букви, які утримували винних, які не, і які не виконували написане. Бо що, як не проста буква, закон для тих, хто навчився читати його, а не може виконувати? Адже відомий він тим, для кого написане, але оскільки відомий лише в одній мірі, в якій читають вони написане, а не в якій виконують приємне, то він для них не що інше, як буква. І буква ця не допомога тим, хто читає, але свідок тим, хто, хто грішить. Тому лише той звільняється від пов'язаного нею осудження, хто оновлюється духом, щоб не бути нам більше пов'язане буквою для покарання, але праведністю з'єднатися із розумінням. І звідси виникають і ці слова: буква убиває, а дух животворить. Бо закон тільки прочитаний, але не усвідомлений і не виконаний, безсумнівно вбиває. І в цьому випадку називається буквою. А дух животворить, бо виконання закону, любов, яка влилася в серця наші, Духом Святим даним нам. І тільки духовно жива особистість може приносити, приносити духовний плід, і плід цей – святе життя. Амінь. Слава Ісусу Христу!